Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, і сьогодні ми поспілкуємося про методологію, по якій працює незалежний фінансовий радник компанії OVB. А працюємо ми по аналогії з лікарем. І наша методологія, система, по якій працює фінансовий консультант, виглядає наступним чином. АКС. Що це означає? Аналіз, консультація, сервіс. Коли людина приходить до лікаря, що лікар в першу чергу робить? Ну, в першу чергу він робить якесь обстеження, опитування, запитує, з якою проблемою людина прийшла, що хоче вирішити і так далі. Потім на основі цієї інформації він ставить діагноз і приписує якесь лікування. Це вже на консультації, прописує лікування, як покращити ту ситуацію. І в подальшому веде цього хворого, того пацієнта до виздоровлення. Таким самим чином працюємо ми. Перший крок – це є аналіз. Ми зустрічаємося з людиною і що ми робимо? Для того, щоб цій особі запропонувати якісь поради, рекомендації, яким чином вона може покращити свою фінансову ситуацію, ми проводимо аналіз. На аналізі ми визначаємо цілі, ті цілі, які хоче досягнути людина протягом свого життя. Наступне – це є ті можливості, які вона зараз на даний момент має. Ми конкретизуємо ті цілі, ми визначаємо пріоритетність досягнення тих цілей. Ми визначаємо теперішній фінансовий стан і всі інші речі, які потрібні для того, щоб якісно оцінити ту ситуацію, в якій знаходиться на даний момент ця особа. Потім на основі цієї інформації, так, ми розробляємо так званий особистий фінансовий план. Це вже є на другій зустрічі. Між першою і другою зустрічі може в середньому бути перерва 2-3 дні для того, щоб ми підготувалися. Так, розробили цей план. Ми розробляємо цей план, в якому даємо поради, рекомендації, яким чином людина може пришвидшити досягнення тих своїх цілей, які вона назвала на аналізі. Потім особа цю всю інформацію собі вичитує, так, розбирається в цій інформації і приймає для себе рішення. Чи цікаво їй такий шлях покращення своєї фінансової ситуації і досягнення своїх цілей. Якщо це людині підходить, то ми переходимо до наступного етапу, етапу сервісу. Що таке сервіс? Сервіс – це є довгострокова співпраця. Фінансовому консультанту найбільше вигоди приносить така ситуація, коли він довгостроково працює з людиною. Чому? Тому що будь-яка людина має Декілька цілей. Переважно людина має 3, 5, 7 цілей протягом життя, які вона хоче досягнути. Що це може бути? Це може бути житло, автомобіль, відпочинок, майбутнє дітей, пенсія, це може бути витрати на хобі, ремонт, якісь дорогі покупки і так далі. Цілей зазвичай є багато. Але чи може ця людина досягнути всіх цілей одночасно? Звичайно, що ні. Але все, що вона може зробити, це почати прямувати до досягнення своєї першої цілі. Потім, через деякий час, через рік, через два, починає прямувати до другої своєї цілі. Потім, по мірі досягнення тих цілей, третьої, четвертої, ми працюємо з людиною, це все забирає час. І в результаті, але яка тут ще ситуація? Ситуація така, що будь-якої людини з'являються протягом життя нові цілі. По мірі досягнення старих з'являються якісь нові цілі. І в результаті така співпраця може тривати роками, довгими роками, а то й десятками років. Оце і найбільша вигода фінансового консультанта. Чому? Тому що фінансовий консультант заробляє тоді, коли заробляє клієнт. Якщо людина заробила тут гроші і досягнула своєї першої цілі, фінансовий консультант також заробив. Коли людина досягнула другої цілі, фінансовий консультант також заробив. Коли людина досягнула третьої цілі, фінансовий консультант досягнув. Але чи буде тут плюс, плюс, плюс фінансового консультанта, якщо людина не буде досягати своїх цілей? Звичайно ж ні. Тому найбільша наша вигода, найбільша наша цінність і задача, щоб особа поступово йшла в напрямку досягнення своїх цілей. Тому що якщо вона буде досягати своїх цілей, автоматично ми будемо отримувати свій дохід. Оце є методологія, по якій працює незалежний фінансовий консультант компанії ОВБ. Спочатку це є аналіз, на якому ми визначаємо цілі, визначаємо пріоритетність цілей, конкретизуємо ці цілі, визначаємо теперішній фінансовий стан, визначаємо можливості, які має людина кожного місяця періодично для досягнення тих цілей. Потім на основі цієї інформації ми це все аналізуємо і розробляємо фінансовий план досягнення цілей. І на наступній зустрічі ми цей фінансовий план презентуємо людині. Знову ж таки, за певною методологією. В плані ми даємо поради, рекомендації, яким чином можна досягнути тих цілей, які має людина швидше, чи альтернативний план даємо їй, якщо вона вже план має. І якщо це людині підходить, то зосереджуємося на довгостроковій співпраці. Супровід, допомога, періодичний перегляд цього фінансового плану для того, щоб ці всі цілі поступово досягалися в людини. Ось така методологія по роботі з клієнтами, з якими ми працюємо.